Понад три тисячі екстремалів із понад десятка країн просто у ці самі хвилини у Криму біля селища Попівка займаються тим, що шукають межу власних можливостей та добряче лоскочуть нерви глядачам. Фестиваль Z-Games, щойно стартувавши, дедалі лише набирає обертів. Там і стрибають, і плавають, і літають, а дехто примудряється навіть злетівши, попливсти. У вирі адреналіну та захмарних відчуттів опинилася і Євгенія Цвітанська.
Три метри до землі, розгін і три хвилини вільного падіння на очах у враженої публіки. До таких аплодисментів Євген уже звик і частково адресує їх своєму залізному другові. Без велобайка змагання з дьорджампінгу ніколи б не були такими видовищними. Лише з ним у повітрі Євген може забути про силу тяжіння та насолодитися відчуттям небезпеки.
Это дает очень много эмоций положительных, очень много друзей появляется с помощью этого нашего спорта.
Свою порцію адреналіну отримує і його дівчина Катя.
В первую очередь, конечно, жуткий страх. Просто невероятный, держишь крестики.
Справді страшно стає за кілька хвилин. Наступний учасник перегонів вилітає із велобайка. Цього разу дьорджампер Саша відбувся синцями та ранами.
Когда прыгал, меня чуть-чуть э, снесло, то есть траектория поменялась, и я завалился просто.
Таких пацієнтів, як він, у лікарів швидкої допомоги на кожен день фестивалю по десятку.
За два часа, которые вот мы здесь находимся, уже два обращения зафиксировано.
Втім, жодного відчайдуха ризикнути власним життям це не зупиняє. На Z-Games таких уже зібралось близько трьох тисяч.
Люди могут увидеть, насколько это зрелищно, красиво, грациозно и насколько это классно заниматься спортом, экстремальными видами спорта.
Можливості цієї дошки просто розірвали публіку. Ти можеш літати над водою, пірнати з гори, і все це на струмені води. Флай-серф – абсолютно новий вид спорту в Україні. Легкий у навчанні і, головне, видовищний.
Рожденный ползать все-таки может летать. То есть да. Это мы сами в этом убедились.
Абсолютно кожен гість фестивалю може спробувати себе у будь-якому виді спорту. Втім, для професійних чемпіонів найбільше задоволення, коли це роблять представниці слабкої статі. Минулого року Поліна приїздила сюди, щоб підтримати свого хлопця-спортсмена. Побачила цю стропу і захворіла.
Развивать равновесие, баланс, вот, баланс, да, и вот чувствовать каждое движение.
Поліна кайфує від слайклайну, публіка від її грації.
Коли дівчата це роблять, це просто супер!
Більшість красунь приїхали створювати настрій спортсменам. Для себе обирають легкі розваги, приміром, заплив на матрацах.
Я вас сделаю!
Спортсмени щосили підтримують Катю, бо без красивих та тендітних чемпіонам ризикувати життям тут було б не так цікаво. Євгенія Цвітанська, Олексій Осика. Новини два плюс два.